Доброго дня, діти! Скажіть мені, будь ласка, а які святкові дні у календарі ви знаєте? Багато, багато. Але ви знаєте, що у весни є свій святковий календар? Відкрию таємницю, що весна з прадавніх часів була для наших пращурів початком нового року. Новий рік наступав з пробудженням природи від зимового сну. Навесні розпочиналися роботи в полі, на городах, а зустрічали весну з гарним настроєм, радісно та весело. Співали веснянки та й одночасно танцювали, грали у весняні ігри.
Вийди, вийди, Іванко, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидали.
Веснянки — старовинні українські народні пісні, якими зустрічали весну.
Улюблене свято на початку весни є для всіх дітей дуже поважним. Це Міжнародний жіночий день. Свято матусь, бабусь, сестричок та всіх жінок. Цей день припадає на восьме березня. А у другу неділю травня ми святкуємо Всесвітній день матері. Дехто порівнює весну з мамою, тому що вона весела, ясна, чарівна. Слово «мама» мовами світу звучить майже однаково.
Mother.
Madre.
Μητέρα.
Mãe.
Mẹ.
Mor.
แม่ Moeder.
Mamă.
Ma.
Mère.
Matka.
Moeder.
Majka.
Majko.
Mor.
А як ви звертаєтеся до своєї матусі? Які ніжні слова до них промовляєте? Гадаю, що самі ніжні, тому що ніжні слова роблять спілкування приємним, збагачують наше мовлення. Якнайчастіше вживайте їх у розмові з рідними та близькими. Найвеличнішим весняним святом є Великдень. У давнину Великдень вважається святом Бога Сонця – Ярила. Великдень – це на столі духмяна паска, а круг неї писанки або крашенки.
Крашанка – це яйце, пофарбоване найчастіше в цибуліні. Писанка – це яйце з орнаментом, який малюють за допомогою писачка для воску. А ще є крапанка – це кольорове яйце зі світлими цяточками, які теж наносять воском. Та дряпанка. На темному фоні яйця видряпано орнамент.
Традиції святкування Великодня дуже давні, та у різних країнах світу вони свої. Ось, подивіться.
У Польщі святкова трапеза починається з молитви. Сніданок складається з освяченої паски, яєць, хрону, м'яса та ковбаси. Під час святкової трапези стіл обов'язково прикрашає цукровий баранчик. В Італії головною стравою святкового столу є коломба, що нагадує нашу паску з лимонним смаком і ароматом, вкрита мигдалем і глазур'ю. За місяць до свята усі крамниці Франції заповнюються шоколадними яйцями та кроликами. Будинки французи прикрашають гірляндами, стрічками та дзвіночками, що символізують Великдень. Іспанія відзначає Великдень досить колоритно. Свято тут буквально винесено на рівень державного значення. Весь тиждень неробочий, а по вулицях гамірно проходять карнавали, паради і церковні ходи.
Оригінальна іспанська паска, всередину якої вкладають варене яйце або кілька по краях. Ці яйця іноді фарбують у різні кольори. В Англії перед Великоднем всі школи закриваються на два тижні. У цей день прийнято вдягати новий одяг, що символізує кінець сезону поганої погоди і настання весни. Дітлахи з нетерпінням очікують неділі, коли вони прокинуться і побачать, що великодній заєць залишив для них кошики з солодощами. Саме в Німеччині вперше з'явився один із популярних символів Великодня – кролик. Батьки заздалегідь готують маленькі корзинки, кладуть туди шоколадні яйця та ховають їх. А діти потім шукають гостинці від великоднього кролика. Ще один символ – великоднє дерево, прикрашене яйцями. За шведською традицією дорослі і діти виготовляють яйця з картону і паперу, а всередину кладуть цукерки. Незвичайна великодня традиція існує у Болгарії. Тут прийнято скидати з вікон глиняні горщики. Таким чином жителі країни святкують перемогу добра над злом. Болгари викладають велику кількість фарбованих яєць навколо великоднього хліба. Вони полюбляють цокатися цими яйцями, при цьому бажають один одному щастя і удачі. Японія не звикла до масштабних гулянь та розкішних святкувань. Зазвичай святкування Великодня проходить досить тихо.
Щорічно у третю суботу травня в Україні відзначають День Європи.
Серце Європи зараз в Україні. Воно б'ється. Україна – це Європа.
Можна впевнено сказати, весна – це свято. А на сьогодні усе. Дякуємо за увагу. До зустрічей!